Щороку, в останню суботу листопада, Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять другого — двадцять третього, а також тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. Сьогодні наша громада схиляє голову перед трагічною життєвою сторінкою свого народу, втратою семи з половиною мільйонів своїх співвітчизників. У ці тяжкі для нашої країни часи ми не маємо права забувати народне слово правди і довічного прокляття, послане на голови катам. Хай у кожній душі, в кожному серці запалає свічка скорботи, хай будуть завжди доглянутими могили безневинних жертв, бо хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього.
Якщо Голодомор двадцять першого — двадцять третього років був більше на півдні України, то найбільший голодомор, про який ми говоримо, це тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, він був на центральній частині України, на найбільш родючих землях. Охопив він не лише нашу область і інші центральні області, але й Кубань, де також було найбільша кількість україн-, українців. Якщо ми будемо говорити про масштаби, так, ви вже почули ту цифру, вона як коливається від трьох з половиною мільйонів до восьми мільйонів, і навіть дехто із дослідників каже про цифру дев'ять мільйонів українців. Але насправді ці цифри вражають, бо щодня помирало близько двадцяти п'яти тисяч українців, а, е, щогодини тисяча.
Пом'янімо великих мучеників нашої історії, жертв небаченого варварства і жорстокості червоного терору хвилиною мовчання. І нехай ця хвилина увійде в наші серця тихою молитвою.
Моя мати пережила Голодомор тридцяті роки, двоє діток тридцятого року і тридцять другого.
То вона було, як розказує, я, я вже п'ятий після фронтової, батько казав, це після фронтової, о, такий бігав, там п'ятдесятих, сорок сьомий рік, теж голодомор, але мати казала, ну то вже був не голодомор, ну не голод, не страшний голод, а за тридцятий то було отак у кінчиках очей виступ, виступлять ці сльози. Ма, а чого ти плачеш? Сьогодні день пам'яті. Ми повинні пам'ятати, і щоб таке ніколи не повторилось у, у нашому житті.
На знак вшанування пам'яті невинно убієнних внаслідок голодоморів прошу покласти квіти та композиції пшеничних колосків до пам'ятного знаку жертвам голодоморів та до пам'ятного знаку Хреста жертвам голодоморів тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років на кладовищі Орел.
На державному рівні ми шануємо пам'ять наших українців. Тому закликаю до щирої молитви, щоб вони відчули, що про них пам'ятають, що за них моляться. А для нас всіх повинен бути дійсно гідним уроком для того, щоб історія нашого трагічного українського народу не повторялася. Слава Богу, слава Ісусу Христу і слава Україні!
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ще молимо за спокій душі спочилих українців, які загинули страшною голодною смертю. Ти, Господи, кожного по імені знаєш, і що простили їм всякі порушення вольні і невольні. Царство небесне, душ спочилих, невинно замучених страшною голодною смертю. Вічна пам'ять. Молимось і пам'ятаємо, щоб його не повторилося.